Всім привіт! З вами я, НЕЗОРИТОВИЙ АЛМАЗ. І сьогодні ми будемо грати Geometry Dash. Ну, і зараз я проходжу Step Madness. Бо, ну, просто проходжу. Це буде перша частина. Ну, дві прошлі видалив я, ну ладно. І я зараз пройду три уровня десь. Або більше. І буду тренуватися, щоб пройти якийсь тяжкий уровень, який я колись не пройшов. Ну що, а ми будемо вже проходити його. Перша попитка і найлучша. Зразу вже пройшов. Step Madness, по суті, вже. Ну, проходжу. Буду покращуватись і буду далі проходити. Поки не пройду повністю. Ну, я ж з двома монетками пройшов, ну ладно. Вот і приз. Тепер далі. Ой, ні. Майже попався на рекламу, ну ладно. Зараз ми пройдемо. Ну, я вже забув назву. Ну, надіюсь, мілісекунди хватило. Правда ж? Да, язик чогось запутується. Ладно, головне, що я зараз пройду і його на монетку. Надіюсь, на дві або на три навіть. Бо вони всі легкі. Поняв, зараз повернусь на тому моменті. І я на цьому моменті якраз. Опа, монетку забрав. А далі забираю і третю. Але перша попитка найкраща завжди. Я так скажу вам. Бо угробив 6 попиток на цю одну попитку. Та ви издеваетесь. Я пропустив третю монетку. Потім перепройду не на відео. На відео перепутав чуть-чуть. Ладно, проходимо.
Так, я вже на моменті самольотику. Ну, реклама така собі попалась. Та ви здіваєтеся, зараз поверну. Так, я на цьому моменті буду зараз грати нормально, надіюсь. Раз, два, три. Та ви здіваєтесь, знову пропустив. Ладно. Ну, як я казав, в незаписі її заберу. А зараз ми будемо далі проходити інше. Опа, конь. Конь. Ладно, тепер це. Будь ласка, я з майбутнього, получається. Знайде нормальну музику. А, і ще на Стемангнес я поставлю, певно, що ту мелодію з того, Sub-Zero. Точніше, яка грала там, мене, ну, яку я вставив. Бо іншої я ще не знайшов. Ну, проходимо. Помаленьку, але проходимо. Наверху повні монетка буде. Гарна така, красива. От і зібрав я її. Тепер пройду тут. Тепер там, а тепер тут, а потім ще десь. А. Ладно, монетку пропустив. Це ладно, це ж я. А як там на типу, що там стрибнути як на тройних шипах? Певно, що да.
Але я не буду ризикувати заради одної монетки. І то тяжкої. Але я пройшов. Так, далі в нас йде. Ну, ось це я питався пройти. Але чуть-чуть не вийшло з першої попитки. Ну, з вами точно вийде. Точніше, з тобою. Ну, зараз повернусь на десь 20%. Я думаю, тут 20%. Бо я не знаю, де ще. Ну, зараз пройду, надіюсь. Надіюсь, не злюсь на останніх шипах. Як це завжди, завжди буває. Ну, зараз або ніколи. Як це не так я мав на увазі. Зараз або ніколи. Ну ладно. Раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Прийшов шукати. Раз, два, три, чотири. Коротше, зараз пройду. Я цьому дуже надіюсь. Зря надіявся. Ну, хоч би колір незеріта далі. Це вже радує. Тільки як мені пройти його, якщо я зараз не можу пройти? Ладно, зараз попитаюсь знову. І знову, і знову. Коротше, зараз вернусь. А ой, я забув зупинитись. Чого так за мене? Коротше, зараз вернусь на 10-й попитки. Так, я верну. Ой! Божечки, кошечки. Побував за авторські права. Порушення.
Повезло, що встиг виключити. Або мені було б кінець, мені здається. Ну ладно. Главное. Та ви здіваєтесь тими двома. Не можна було зробити двойними. Ненавижу це. Помовчу я пару секунд і пройду. Як я і казав, помовчав і пройшов. Монетку, на жаль. Ну, зараз те, що я не допройшов в прошлий раз. Надіюсь, так само буде, що помовчу і пройду. Але мені треба говорити просто. Аж червоне від говоріння. Ну ладно. Зараз пройду. А ви насолоджуйтесь переглядом моїх страждань і так далі.
Кубик, чого ти такий помаленький і ламаєшся так легко? Не міг руки витягнути свої і пролетіти, а? Позор. Кубик. Так, запам'ятайте, тут скіп. І дуже хороший, і легкий. І тут є скіп дуже гарний і легкий. Як думаєте, скільки от FPS буде, якщо ви будете ще знімати, то і грати Geometry Dash? То ви за що мене так? Ну, помовчу лучше ще сильніше, не буду нічого прям казати. Ненавижу той поворот. Треба чекати, то що стрибнути, оказується. Коротше, зараз на тому моменті повернусь. Так, от цей момент. Момент істини. Зараз пройду цей момент істини, а далі головний. Чи я зможу перепригнути, чи ні? Опа. Ні, зараз поверну. Так, тут завітав до мене Максим, да?
Так.
Ой.
Зараз бистренько пройду і буду робити нове відео. Лиш з Максимом. Ну, надіюсь, зроблю ускорення, ну, як я проходжу. Бо надіюсь, що зможу. Тільки тут там можна зробити цілу нарізку смертів. На началі зливаюсь і на перед кінцем. Що? Максим думав, що я заливаю відео в TikTok. У мене ж канал YouTube і ще в мене нема TikTok. Щоб ти знав.
Да?
Да? І я ніколи не матюкався.
Помню,
За всю. Бачу, ти скачав в моди.
Іди. А?
Секунду. Тут Максим грає Melon Sandbox. Максим. А яке відео ми знімемо після Geometry Dash, яке я зараз знімаю?
Ну, кидаєш.
Окей. Dead Rails, так Dead Rails. Зроблю YouTube Shorts, як літати на коню. Вдруг хто не знає, як літати на конику стрибунці. Так скажем. Надіюсь, не вмру на кінці, як завжди. Виключи свій YouTube шо. Ой, TikTok виключ. А, ой, я забув про скіп. Але зміг.
Сімку постав.
Та я не можу дивитися. Я граю, а не дивлюсь. Ясно?
А я поки до твого брата.
М?
Я твоє добре рідного
Раз, два, три. Надіюсь, пройду я уже. Раз, два, три. Я майже прийшов. Це і буду закінчувати відео. Інтересно, як це буде вигляд звучати на ускореній перемотці.
Привіт.
Ти що?
Я не до тебе.
А я до тебе.
А я до брата двоюрідного.
Поняв. Коротше, ускорення буде велике, певно, що.
Може, до мене на день
Ну, надіюсь, хтось догадається заміряти до 0,1
Зараз подивлюсь відео.
на тій минуті. Окей?
Ти помниш хоч би ім'я каналу? Я думаю, що ні.
Ти правильно сказав.
НЕЗОРІТОВИЙ АЛМАЗ. Раз.
НЕЗОРІТОВИЙ АЛМАЗ.
Де найменше підписників, там мій. Колишній АК видалився в мене.
Оце? Оце твій?
Да. Там, коротше, в нуб армії велика обнова.
А це за тобою танк їздив?
Що?
Це за тобою танк їздив?
Це за літо питомець. Коротше, Максим, там кучу обнов вийшло.
Так.
Просто. Я сам удивився. А я знаю, де зняти музику. Чуть-чуть. Знаю. З нуб армію візьму на базу це.
Що включив?
Та виключ. Коротше, всім пока.
Що за херня?
Пройду не на відео. Пока.